Прогноз погоди в Україні на три дні з тридцять першого березня по друге квітня. Мене звати Українчик. У останній день березня, а також перші два дні квітня синоптики прогнозують надзвичайно теплу погоду. Як на мене, буде навіть спекотно. В усіх регіонах денна температура повітря буде не меншою за двадцять градусів тепла. А у окремих областях термометри покажуть рекордні плюс двадцять п'ять градусів. Але є одна область, де буде прохолодніше, ніж по всій країні. Яка саме, розкажу в прогнозі. тридцять першого березня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. першого і другого квітня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності буде на рівні двох балів, а це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з тридцять першого березня по друге квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, тридцять перше березня. По всій країні очікується надзвичайно тепла і сонячна погода. Північ на Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в темні від плюс дев'яти до плюс семи. В Сумській області в денні години плюс двадцять, плюс двадцять два, в нічні плюс вісім, плюс шість.
В Житомирській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс десяти до плюс восьми градусів. Сонячно, малохмарно і, звісно ж, без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Запорізькій і Миколаївській областях, а також на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від дев'яти до семи градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині в денний час термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. На Львівщині і в Закарпатській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. На Тернопільщині і у Хмельницькій області в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс десять, плюс вісім. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс шість, плюс чотири. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна від семи до п'яти градусів тепла.
В Маріуполі вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні від десяти до восьми градусів тепла. На півдні Кіровоградщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. На Вінниччині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від десяти до восьми градусів тепла. У Полтавській області в денний час від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. тридцять першого березня магнітне поле нашої планети буде трохи збурене. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Понеділок, перше квітня. Цей день, так само як і попередній, буде радувати нас чудовою, теплою і сонячною погодою. Північ на Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в темні від плюс дев'яти до плюс семи. В Сумській області в денні години плюс двадцять, плюс двадцять два, в нічні плюс вісім, плюс шість. В Житомирській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Київщині і у самій столиці в денний час буде від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс десяти до плюс восьми градусів. Сонячно, малохмарно, без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний трохи відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс.
В Запорізькій і Миколаївській областях, а також на Херсонщині. В світлі години доби термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від дев'яти до семи градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Західний регіон України. На Волині в денний час термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На Львівщині і Закарпатті вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. На Тернопільщині і у Хмельницькій області в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла. В темні плюс десять, плюс вісім. Сонячно, малохмарно і, можливо, вгадаєте, думаю, що вгадали, без опадів. В усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс шість, плюс чотири. На Луганщині і Донеччині денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна від семи до п'яти градусів тепла. В Маріуполі вдень прохолодніше плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні від десяти до восьми градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. На Вінниччині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від десяти до восьми градусів тепла.
У Полтавській області в денний час від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності першого квітня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, друге квітня. Це ще один чудовий і дуже теплий день, після якого очікується похолодання і дощова погода. На Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в темні від плюс дев'яти до плюс семи. На Сумщині в денний час плюс двадцять, плюс двадцять два, в нічний плюс вісім, плюс шість. В Житомирській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс десяти до плюс восьми градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів, в районі Бессарабії вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Запорізькій і Миколаївській областях, а також на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від дев'яти до семи градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині в денний час термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. На Львівщині і в Закарпатській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів.
На Тернопільщині і у Хмельницькій області в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс десять, плюс вісім. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс шість, плюс чотири. На Луганщині в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, нічна від восьми до шести градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від десяти до восьми градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні від десяти до восьми градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. На Вінниччині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від десяти до восьми градусів тепла. У Полтавській області в денний час від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. другого квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.